Сьогодні в Житомирській обласній бібліотеці для дітей відкрився центр вільного доступу до мережі інтернет. Нещодавно бібліотека взяла участь у конкурсі в організації нових бібліотечних послуг із використанням програми «Бібліоміст». Здобувши перемогу, заклад отримав у подарунок 10 комп'ютерів з усім необхідним обладнанням.
Зараз ви відчуваєте, що багато говорять про Європу, Україну і Європу. А я хочу сказати, що віднині наша обласна дитяча бібліотека справді зробила дуже важливий крок і стала воістину європейською. Я вас вітаю.
Обласна дитяча бібліотека презентувала нові види своїх послуг для читачів. Відтепер ще в одній бібліотеці Житомира діти матимуть змогу безкоштовно пройти курси комп'ютерної грамотності, надсилати і отримувати електронну пошту, слухати музику, дивитися фільми, спілкуватися у програмі Skype, користуватися веб-ресурсами для пошуку роботи чи потрібних послуг та, звичайно, використовувати послуги електронної бібліотеки. Заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації Ярослав Долгих попросив юних відвідувачів закладу у добу новітніх електронних технологій не забувати про книгу.
Дивлячись на нові послуги, які ви сьогодні робите, я би ніколи собі не дозволив сказати, що інтернет є краще от за цю книжку. Вони є паралельними. І знаєте, пройде, напевно, не один десяток років, а може і сотень, і книжка не втратить свого шарму. Користуйтеся усім сучасним, але й не забувайте того, з чого виростали ваші діди, батьки і те, що передаємо ми вам.
У планах бібліотеки проведення різних тренінгів, організація відеопрезентацій, онлайн-вікторин, інтернет-уроків та акцій, пов'язаних з роботою за комп'ютерами у дозвільних та пізнавальних проектах. А вже зараз користувачі бібліотеки створюють власні медіаресурси, освоюючи щойно вигране обладнання. Оксана Семенюк, Антон Заремський, студія Ц-TV спеціально для телеканалу СК.